В одному селі жив фермер Микола. Якось поїхав він до міста і на розпродажі купив ультрасучасну автоматичну електродоїлку для своїх корів. Приїхав додому, розпакував, прочитав інструкцію, ну й вирішив першим чином на собі випробувати. Насадив собі на член шланг, закріпив, встромив у розетку і натиснув кнопку «Увім». Сидить, кайф ловить. Раз кінчив, сподобалось. Він доїлку не вимикає, далі кайфує. Другий раз кінчив, потім ще не помітив, як уже й вечір на дворі, і щось уже підупав на силах. Натискає кнопку «Вимк», а агрегат не вимикається. З розетки вилку висмикнув, однаково шкварить. Тут Микола якось до телефону дістався, дзвонить до сервісного центру фірми-виробника і кричить: «Що це за казна що? Як вашу електродоїлку вимкнути?» Йому відповідають: «Не переживайте, наша електродоїлка виготовлена з застосуванням новітніх технологій. Вона сама вимкнеться, щойно надоїть 10 літрів молочка». Чудовий вечір, може, зайдемо до мене випити кави? Ну, я навіть не знаю, кава на ніч якось. Ну, будь ласка, я вже півроку не мав кави. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням: «Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує». Ну, вже так відразу і зраджує. У вас що, є докази? Є. Ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги. Командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: «Ладно, потім з ним розберемося». Після закінчення тривоги, пізно увечері, командир втомлений повертається додому. Сіли вечеряти. Дружина його запитує: «А вам зарплату сьогодні давали?» «Ага, піди там візьми в кишені». Дружина повертається, тримаючи в руках гроші і трусики. «Ну і жартівник ти у мене, Петя. Я третій день ці труси шукаю, а ти їх в кишені носиш». І хочеться, і колеться, подумав маньяк-зоофіл, дивлячись на їжачка. Дві подруги після п'янки прокидаються вранці, дивляться, у квартирі курить оголений чоловік. Одна мовчки дивиться на іншу, а та у відповідь: «Ти ще запитай, чий він».